Я не знала, там казати це чи не казати, але.
Ми що, програємо? Сили не мають сили?
Такий етап. Ми бачили, що Україна переможе, їй допоможуть, але не з совісті і порядності. Тільки після страшної катастрофи щось наступить. І зараз це змістилося в Європу. Показали, що Європа геть лиса. Ми тримаємо з вами цей фронт в усіх сенсах цього слова. У нас зміщений фокус уваги, щоб ми з вами не бачили, що відбувається на планеті.
Саме там зберігатимуть всі ваші гроші, і вони будуть повністю програмованими. Це означає, що хтось зможе контролювати, на що ви витрачаєте свої кошти.
І це предначертано. Було матеріальне рабство, зараз воно стає цифровим. Ми вже одною ногою там. Ідуть вибори. Вибори, якого звіра ти кормиш. Дивимося на це і не лякаємось. Це правила для в'язнів 666. Україна буде Силіконовою долиною, новим Авалоном. Якщо ти лізеш в президенти, то покажи нам, що в тебе тут, що в тебе тут, що в тебе тут, і чим ти пахнеш. Ми воїни світла, але звір набирає сили і буде її набирати. Ми будемо в його грі. Ну і Архангел Михаїл зробить свою справу нашими руками.
Мій світ перший метафізичний.